Понад 500 військовослужбовців Збройних сил України хворі на туберкульоз. Таку невтішну статистику в травні оголосили у військово-медичному департаменті Міністерства оборони. В Міноборони кажуть, виявити ознаки цього захворювання у призовників та мобілізованих важко. Втім, у Житомирському військовому госпіталі, де діє туберкульозне відділення, розповідають, після того, як збільшилася кількість військових контрактників, діагностувати та лікувати туберкульоз стало значно легше.
При початку АТО, це в 2014 році, як було перша, друга там хвилі, то таких випадків було більше. Ну, що, в зв'язку з такою навантаженістю там не справлялися до нас. А зараз це гораздо дуже мало, там, ну, може і не бути таких даже випадків. Тому що, в принципі, зараз проходять військовослужбовці при призові на військову службу обов'язково флюорографічне рентгенологічне обстеження грудної клітини, і якщо є ознаки захворювання, то тоді, звісно, більш поглиблено, або він не призивається, або там, якщо це вже військовослужбовець, значить йому туди проводиться лікування з направлення до нас. Чим раніше був виявлений військовослужбовець, тим раніше розпочнеться його лікування, і коло осіб, які з ним контактували, вони теж проходять превентивне, то есть, лікування. Люди беруться на облік, їм видаються, вони проходять теж певний, скажімо так, курс лікування для того, щоб захистити людину від ймовірного захворювання. Тобто, чим швидше це зробиться, ну, що коло людей, які з ним спілкувалися, вони можуть цей підрозділ переміститися в другу частину, вони можуть роз'їхатись, може хтось звільнитися, але чим раніше це буде, то швидше коло людей цих знаходиться і проводиться їм, скажімо, там, лікування для попередження захворювання в подальшому.
У військовому госпіталі наголошують, діагностувати туберкульоз важливо якомога раніше. У такому випадку це дозволить запобігти поширенню хвороби серед військовослужбовців Збройних сил України.